Вітаю на каналі FiWi. Сьогодні ми будемо оглядати два наборчики LEGO Among Us. Це такий от зелений і половинка блакитного, і також жовтий і інша половинка блакитного. І так, щоб зібрати саме цього блакитного персонажа, треба купувати одразу два цих набори.
Слухай, а вдало ти це вигадав? Я навіть спочатку не втямив.
Ну і загалом це ігрова карта Polus, тут в принципі видно, і щоб її зібрати всю, потрібно купити 4 наборчики. Ну але у нас тільки два наборчики, оскільки обидва вони мені обійшлися по 100 гривень. Давайте почнемо от з цієї коробочки, де в нас є зелений персонаж і блакитний з кісткою. І до речі, якщо ви хочете ще подивитись LEGO Among Us, то по-перше, можете подивитися от тут, я вже записував такі відео. Ну, а також, в принципі, ставте вподобайки. Якщо ви наберете досить багато вподобайок, проявите активність, можете і писати коментарі, то, в принципі, я запишу ще, знайду для вас наборчики, пошукаю їх. Ну, а тим часом, в принципі, ця коробка вже відкрита. Тут у нас вже все. Ага, ще є інструкція. І у нас тут цілих два пакетики, інструкція, ну і наліпки з якимись шафами, і також з якоюсь тарілкою з пончиками. Ось такий вміст, це у нас перший пакетик, той, що був менший, тут детальки трошки відлетіли, і також другий пакетик, що був більший, та інструкція. А наклейки... Де наклейки? Ага, от, я їх відклав вбік, сам цього не помітив. Ну і до речі, що дивно, то оцей от зелений персонаж у нас одразу тут зібраний з двох частин. Ну а от блакитний у нас одна всього частинка, тому він зібраний в принципі бути не може, оскільки у нас його і має бути тут всього половинка. Ну гаразд, давайте зберемо цей набір. Ми подивимося, звісно, що на інструкцію в першу чергу, і знаєте, тут кроків всього 7 штук, якщо не враховувати окремий підзбірку персонажа, і це насправді дуже і дуже мало, оскільки, як ви бачите, дуже багато деталек використовується на один крок. І насправді це не викликало ніяких труднощів, бо видно тут всю побудову цілком, але це все-таки трохи недобре. Могли б розбити на більше кроків, тим більше, що тут не зображено нічого позаду. І знаєте, оскільки тут немає жодних логотипів на коробці і ми не знаємо, що це за виробник, то я можу припустити через те, що тут позаду нічого нема, що це компанія Lepin або щось до неї дотичне. Я, звісно, що не впевнений, але ось така зачіпка в мене є. Ось така конструкція. В принципі, тут, от, як ви бачите, наліпки. Одна наліпка на оцій тарілці, наскільки я розумію, і також наліпка одна на шафі, і друга теж на шафках. Тобто тут дві суцільних наліпки. І я не розумію чому, але вони взяли і зробили ці детальки окремими, не могли чомусь дати детальку суцільну 6 на 1, А тут зробили наліпку суцільну. Не розумію їхньої логіки. Ну і також тут от зверху, як ви бачите, детальки якісь дивні, нащо тут було їх дробити, чому тут також не можна було дати якусь більшу детальку, просто невідомо. Ну і те, що тут одразу кидається в вічі, це так само, як і у нашому попередньому Lego Among Us, це шпаринки між детальками. Дуже сильно їх тут видно, на підлозі трошки менше, але от стінки все видають. І насправді це трошки погано, бо це псує зовнішній вигляд, але загалом на якість збірки це не впливає. Тобто детальки тут тримаються добре, єдине, що виглядає це не дуже прикольно з от такими от шпаринками. Давайте тепер подивимось на персонажа, ось цього зеленого, який, наскільки я розумію, зрадник у цій ситуації, або ж самозванець. Ну і в нього є, по-перше, ось ця деталька, яка відкріплюється, це у нього тут балони. Ну і якщо йому відкривати рота, то так само, як і в попереднього нашого Лего, то ці балони трошки тут деформуються і їх треба назад фіксувати. Це не настільки критично, як було у нашому попередньому наборі, але також трошки неприємно. Ну і тепер те, що я вам також хочу показати, це в нього тут у комплекті йдуть отакі от язики. І чому я кажу язики, бо в нього їх чомусь два. Ну і кладеться він десь от так от всередину, і ось так от грізно він виглядає. В принципі, ось отакий от досить прикольний персонаж. Відрізняється він від тих, що ми бачили. Ну і тепер головне, що тут трапилось за сюжетом.
Вбивство! Вбивство! Вбивство!
Так, вбили у нас от такого от блакитного чувачка, і, як ви бачите, це ось такий труп. Тут є деталька кістки, також ось така от червона деталька, в яку кістка і вставляється, ну і половина тіла. Ну і, до речі, ще хочу сказати, що отут от є, як ви бачите, ось така от деталька. Це, напевно, потрібно для того, щоб з'єднувати цю конструкцію разом з іншими. Як тут і показано позаду, вони з'єднуються і утворюють одну карту. Ну і тепер будемо оглядати ось цей набір з жовтим емогусом, ну і також іншою частинкою блакитного. Також у нас тут трошки інша локація, але зараз ми це все побачимо. Ну і тут у нас, само собою, два пакетики, також як і у попереднього набору, але знаєте, що тут відмінне? Кількість деталей. Так, я це помітив, тут пише 90 детальок, як ви бачите, а на цьому наборі 91 деталька. Ну тобто, якщо вам дуже важлива кількість деталей, і ця одна деталька дуже вдарить по вашому гаманцю, то ви можете купити цей набір, бо тут більше детальок. Ну а тепер давайте відкриємо ці два пакетики і все одразу ж зберемо.
Дивіться, я тут побачив дуже цікавий момент. По-перше, мене дуже бісить цей стіл, бо він тут гнеться постійно по центру, але це таке. Бачите, є тут ось така деталька, якої, здається, в Лего немає, і є ось така, яку потрібно покласти зверху. І знаєте, що для цього китайці пропонують? Впихати ось таку от зелену штучку всередину цієї детальки, і вже потім зверху на неї ставити наступну. Знаєте, що це викликало в мене значні труднощі вставити просто оцю детальку сюди всередину. Я, звісно, ще попробую це зробити, але якщо в мене не вийде, то я так і залишу, бо це дуже і дуже складно. Насправді зробили ситуацію не дуже. Ну і інструкція. Починаємо ми з неї, і вона, звісно, що дуже і дуже схожа до тої, що була у нас у цьому наборі попередньому. Ну і що можу сказати, то тут також дуже багато деталек потрібно використовувати в одному кроці. Тут їх навіть на один менше, 6, а у попередньому у нас було 7. Ну і позаду зображень тут немає. Тепер конструкція. І знаєте, насправді з коробочки виглядало все набагато і набагато краще. Якщо подивитися тут, то виглядає так досить скромно, єдине, що тут є, то шафки, ну і по центру отакий от маленький столик. А тут виглядало все набагато яскравіше. По-перше, тут є ось такий от елемент, який є також і в грі. Навіть він, до речі, з павутиною, в грі він без неї. Ну і також тут є ось такий бойлер і деревце, і також великий стіл. Тобто, як на мене, виглядало це набагато краще тут. Але як ж це в нас реалізували? Звісно, що якщо я сказав, що все не настільки добре, то означає це тільки те, що реалізували це погано. Отже, дивіться, перше, що я вам хочу показати, ось це. Навіщо і чому не можна було просто взяти і дублювати таку детальку сюди, просто щоб зафіксувати цей Wi-Fi. До речі, ця деталька тут також трошки крутиться, це я помітив тільки зараз. Наступне, давайте поговоримо про бойлер. В принципі, він прикольний, такий от ексклюзивний, бо, наскільки я знаю, у LEGO такої детальки нема. Можете мене поправити в коментарях, бо я не знавець всього LEGO. Ну і також от таке от деревце. Як ви бачите, воно в мене трошки відрізняється від того, що на коробці. Що ж у нас в результаті? Я просто не зміг втиснути оце листя, тобто верхівку дерева, в оцю детальку. Просто через те, що вона якась чи то заширока, чи то що, і дуже-дуже складно це робити. Ну і також дивимося на стіл. Те, що хочу позначити тут, то в принципі дуже схоже до дерева.
Тут, як ви бачите, мало бути оце от рожеве трошки вище, і як ви бачите, так, я не зміг таки впхати цю зелену штучку всередину, що я казав в процесі збірки, і тому я вирішив залишити так, щоб не мучити свої нерви й надалі, бо я на це їх витратив і без того чимало. Тепер поговоримо про фігурку. Ось такий от жовтий Амогус, це в нас основна фігурка, яка в нас тут ціла. І, як ви бачите, також відкривається в неї рот, і тут, до речі, немає язика. Хоча очевидно, що це також самозванець, в нього тут є ніж. Він також, напевно, допомагав розправлятися з синім емогусом, якого тут також є половинка ось така. Щодо приємностей, то поклали мені сюди два ножі, хоча видно на коробці тільки один. Тут у мене є два абсолютно однакові. Єдине, що я не знаю, як він має тримати хоча б один з цих двох ножів, оскільки, якщо судити по коробці, то він має вміти в навички лівітації, для того, щоб тримати ножі, бо бачите, тут він саме літає. Ну і також з неприємного, то, як ви пам'ятаєте, для того, щоб вдягнути кепку сюди, тут була передбачена ось така от чорна деталька, яка трошки підвищувала цю кепку, тобто головний убір. Тут ж такого не поклали, тобто тут є ось такий от паросток, і якщо ви захочете сюди вдягнути інший головний убір, то у вас не вийде цього зробити, єдине, що ви хіба що можете купити інший комплект от з цього лего. Ну і також те, що мені не сподобалось, те, що я і казав, це отут є друга частина цього персонажа, і з ним також не поклали цієї клятої детальки для того, щоб вдягнути інший головний убір. Ну і ось таки з цих двох попередніх наборів ми змогли скласти ще й третього персонажа. Також у нього відкривається рот, ну і як ви бачите, кістку я в нього не став забирати, оскільки він із нею нормально відкривається. Ну і ось такий от огляд цих двох наборчиків у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, то звісно, що ставте вподобайку під ним. Ну і якщо ви хочете знати мою думку, які ж мені все-таки персонажі більше сподобались з попереднього чи з цього відео, то мабуть, що все-таки з цього. Оскільки тут нормально можна всередину покласти чи язика, чи кістку, і ось так от з ними прикольно взаємодіяти. Отут всередині такого в принципі зробити не вийде. Але все-таки, якщо подивитися на ці набори загалом, то як я вже й озвучив у цьому відео, то що в першому, що в другому випадку тут є також дуже і дуже багато недоліків. Тож вибір я залишаю за вами. В принципі, думайте і вирішуйте, чи вам взагалі щось з цього сподобалось, чи абсолютно жоден набір, чи обидва. Як ви вважаєте за потрібне, так і робіть. Ну а я вас попрошу також написати коментар під цим відео, поширити його. Ну і дякую вам за перегляд. Гарного настрою!